Мир вам, брати і сестри. Давайте відкриємо книгу Луки, почитаємо одну з дуже знайому для нас історію, і ви зрозумієте, яка сьогодні в мене тема. Луки 17, будемо читати з 11 вірш. І сталося, коли він йшов до Єрусалиму, то проходив поміж Самарією та Галілеєю. І коли входив до одного села, перестріли його 10 мужів, слабих на проказу, що стали здалека. І голос піднесли вони та й казали: «Ісусе, наставнику, змилуйся над нами». І побачив їх, він промовив до них: «Підіть і покажіться священикам». І сталося, коли вони йшли, то очистились. Один же з них, як побачив, що видужав, то вернувся і почав гучним голосом славити Бога. І промовив він, і припав він обличчям до ніг його, складаючи дяку йому. А то самарянин був. Ісус же промовив у відповідь: чи не 10 очистились, а 9 же де? Чому не вернулися вони хвалу Богу віддати, крім цього чужинця? І сказав він йому: підведись і йди, твоя віра спасла тебе. Сьогодні тема моя буде про подяку. Я вже цю тему говорив, був на молодіжному раз. І що таке подяка? Подяка – це щире, щире визнання добра, яке ми отримуємо від інших людей або від Бога. Це свідоме усвідомлення того, що в нашому житті є багато хорошого і доброго, що робить Бог або інші люди в нашому житті. Коли я усвідомлюю, що в моєму житті Бог проявляє себе в певних діях, в якихось проблемах Він допомагає, і я замічаю цю руку, і в мене є такий стан подяки. Також це такий стан душі, коли я усвідомив те, що Бог проявив, як усвідомив цей самарянин, що він благав, Ісус сказав: іди покажись, і він не встиг навіть дойти до священника, коли очистився, і в нього це полинула подяка. Він зразу побіг, поклонився і прославляв Бога.
Тому подяка – це такий стан душі. Приклад свого життя. Для мене подяка дуже така була, що коли я строюся, мені хлопці дуже помагали, і я розумію те, що сам би я там цей обсяг роботи не зробив, би не допоміг хлопці. І період такий був, що я мурував фасад і молився, думаю, Боже, хто б мені б зараз допоміг? І сказав просто амінь. Амінь. І через пару минут мені був Вітьок написав, я йому скинув відео, він пише, ти що, сам муруєш? Кажу, так. Він каже, зараз я тата спитаю, може я це прийду. І потім ще через пару минут ще й Альоша приїжджає. І вони просто, получається, Бог проявив свою руку, і ще й хлопці допомогли, і в мене був такий стан подяки. Просто Бог дуже проявив себе. І для хлопців дякую, і навіть це даже мало сказати, просто дякую. Давайте прочитаємо декілька місць, що Біблія говорить про подяку. Перше місце, це дуже нам знайоме. Воно описується в посланні до Солунян, першому посланні до Солунян, 5, 18. Подяку складайте за все, бо така Божа воля про вас в Христі Ісусі. Що тут говориться? Павло закликає, щоб ми подяку складали якби за все. Але якщо тако задуматися, є такі періоди в житті, коли нереально дякувати, коли в нас є конкретна проблема, чи там, як в нас в країні є війна, ми за війну ж не дякуємо. Як зрозуміти це, що Павло говорить, дякуйте за все? Коли в нас є проблема, то у нас якби такий стан, що нам реально не до подяки, але коли Бог дає сили вам пройти якби цей період життя, коли у вас є проблема, і ви помічаєте Божу руку, тоді у вас проявляється подяка. Ще одна така історія з мого життя, яка сталася недавно. В четвер була молитовна група, і я дуже хотів на неї встигнути. Дуже. Но так сталося, що чомусь маршрутчик запізнився просто на 20 хвилин, і ще там їхав помаленьку, і я просто тільки В 7:40, мабуть, приїхав тільки в село, хоча він повинен приїхати десь був в 7:10 чи в 7:20. І я весь період цей, коли він їхав, я просто нарікав. Просто нарікав, і потім ми розбирали один псалом, і Бог так би, через цей псалом я себе побачив просто зі сторони, і мені стало смішно. Бо я так хотів і не розумів, чому так в моєму житті, що Бог так робить, що я запізнююсь на групу, тому що я на щось хороше це є, стараюся попастися. Але Бог так зробив, і я потім дякував, бо це був урок в моєму житті, коли треба проявляти просто терпіння в таких речах. І Бог все може устроїти, коли ти встигнеш до всього. Тому, коли в нас є певні проблеми, і ми їх проходимо з Божою поміччю, тоді в нас проявляється подяка. І тому ще цей текст говорить, що Божа воля така, щоб ми були вдячні, щоб ми дякували, щоб ми проявляли. Це наша вихованість. Другий текст, який говорить про подяку, це Колосян. Він знаходиться перед Солунянами, 3 розділ, 3:17. І все, що тільки робите, словом чи ділом, усе робіть у ім'я Господа Ісуса, дякуючи через Нього Богові й Отцеві. Тут Павло дає дуже чудову пораду. Усе, що тільки робимо. І подібний текст є ще в Ефесянах, Ефесян 5:20. Він говорить, Павло тут так: дякуючи завжди за все Богові і Отцеві у ім'я Господа нашого Ісуса Христа. А тут говорить усе, що тільки робите. Тобто це дві похожі поради тут він дає. Що я для себе взяв з цих якби двох текстів? Взяв те, що дуже добре, коли я починаю щось робити, чи навіть там як сідаю поїсти, чи якусь роботу, я починаю це з молитви якоїсь подяки, благословіння, щоб Бог благословив на роботу. Ми так само, коли приїжджаємо на роботу, ми молимось, дякуючи Богу. Тобто перед тим, як ми щось робимо, ми дякуємо. І це дуже класна порада, Бог благословляє, і трошки легше робота йде, якщо чесно. І це замітно. Це дві хороші поради. Друге місце, давайте Колосянам, перше Колосянам 10:31.
Але давайте прочитаємо більше з контексту з 23 до 31. Усе мені можна, та не все на поживу. Усе мені можна, та не будує мене все. Нехай не шукає ніхто свого власного, але кожен для ближнього. Їжте все, що на ятах м'ясних продається, за сумління зовсім не турбуючись, бо Господня земля і все, що на ній. Як покличе вас хтось із невіруючих, і ви захочете піти, їжте все, що дадуть вам, за сумління зовсім не турбуючись. Коли ж скаже вам хтось, це ідольська жертва, не їжте тоді через того, хто сказав, та через сумління. Говорю ж не про власне сумління, але іншого, чого б моя воля судить сумління чужим. Коли я стаю спільником їжі з подякою, чому мене зневажають за те, за що дякую я? Тож, коли ви їсте, чи коли ви п'єте, або коли інше, що робите, усе на Божу славу робіть. Тут теж Павло ставить наголос, що коли він стає спільником їжі, він робить з подякою, навіть коли його кличуть додому невіруючі. Якби це дуже знайомий текст, 23-й, там, де говорить, що все мені можна, але по контексту він далі говорить про їжу, що можна їсти якби все, що на м'ясних лавках, і навіть те, що якщо тебе хтось невіруючий покличе, і те, що тобі дадуть, бери це їж. Але якщо скажеш, що це ідольська жертва, то через те, що він так сказав, то ви можете не їсти, можете відмовитися. І далі він говорить, що коли він стає спільником з кимось їжі, то він перше, що він робить? Він стає, щоб подякувати. Попередні тексти він говорив, що завжди за все дякуйте. І тут він якби такий приклад, що каже, він завжди, коли стає спільником їжі, він робить, стає і він молиться, дає подяку для Бога. І далі він говорить, вище він говорить, чому насміхаються з нього. І 31 говорить, тож коли ви їсте, чи коли ви п'єте, або коли інше, що робите, усе на Божу славу робіть. Тобто, перше, станьте, подякуйте за те, принесіть Богу славу за те, що ви маєте. І тоді їжте, це дуже хороший, якби, він дає пораду апостол Павло. Давайте вернемося до Коринтян. Дуже цікавий текст, це другий розділ.
Сьомий вірш. Бувши вкорінені, збудовані на ньому та зміцнені в вірі, як все, як вас навчено, збагачуйтесь у ній з подякою. Це один такий самий для мене цікавий і був тяжкий текст. Я собі був малював, коли розбирався, як малював якби корінь і землю, добру землю. Коли я приходжу до Христа, Він є та добра земля, а я є той корінь, де я можу добре вкорінитись, де я можу добре, добре знайти основу. І коли я вкорінююсь на хорошій основі на Христа, тобто я приймаю певну інформацію про нього, хто є Христос, я приходжу до нього, тоді я починаю збудовуватися в тій інформації, яку я чую про Христа, про те, що я читаю, що чую в співах, що говорять за кафедрою. Я починаю зростати свій стовбур і починаю далі говорити, зміцнюватися в вірі. І тоді я починаю зміцнююся в вірі, збудовуюся на хорошій основі, на Ісусі Христі, зміцнююсь в вірі, росту як стовбур і збагачуюся тоді з подякою. То плід цього деревця буде подяка. Коли я пізнаю Христа, вкорінююсь в Нього і живу певний час з Ним, вірності, я, якщо оглянутися назад, то я бачу, як Він мене проводив. І плід цього деревця, якого ми зрощуємо, є подяка. Бо до нас приходить оце все розуміння, осознання того, як Бог провів через деякі речі. Коли ми переживаємо ті речі, ми, може, навіть і не замічаємо того, як Бог проявляє свою милість до нас. Але коли ми проходимо певний період цього часу і оглядуємося назад, то ми бачимо явно Божу руку в нашому житті, коли Бог нас просто проводить. Тому подяка, вона дуже важлива, коли ми дійсно осознаємо, наскільки Бог добрий сьогодні до нас. Я дуже, дуже сильно осознаю, наскільки Бог добрий тим, що я маю таке класне село живу, де, хоча під час війни я ще не бачив ні одного вибуху і нічого такого. Це велика милість для мене, що Бог мене поселив в такій частині країні, де я не бачу того, що відбувається там на Сході. Тобто подяка – це осознання того, що Бог робить в нашому житті і що роблять люди в нашому житті. Тому ми повинні бути виховані, проявляти подяку, і це буде слава для нашого Бога. Амінь.